Капеланське благословіння на 8 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії, сьогодні Святого Євангелія повертає нас в притчу про 10, не притчу, а про історію про 10 прокажених. Коли 10 прокажених стояли подаль Ісуса і попросили Його: змилуйся над нами. І Він сказав: ідіть, покажіться священникам. І поки вони йшли, вони зцілилися. І лише один повернувся, впав у ноги Ісусу і славив Бога за це чудо, що зділося з ним, за це зцілення. І тоді Господь запитав: а де ж інші 9? І їх не було. І Він сказав, що іди, віра твоя спасла тебе. І цей чужинець, він був самарієць, а ті були євреї, які не прийшли. Він, знаєте, щось надбав таке, що не було надбано при зціленні. Зціленні тіла. Всі ці люди страждали хворобою тіла. Але коли він повернувся і воздав хвалу і подяку Богові, і тому, через кого це зцілення прийшло, то щось помінялося в його не в тілесному здоров'ї, а в духовному здоров'ї. Дух його ожив, оновився, зцілився, став цілосним. І тоді Господь подивився на це, на цю людину, а людина складається якраз з духа і з тіла, і визнав його тим, хто підійшов або пішов шляхом досконалості, шляхом подоби і образи Божої. Прийняв його, похвалив його і направив правильний шлях.
Ми всі хворіємо різними хворобами, потрапляємо в різні ситуації, коли тіло наше немічне. І ми хочемо, звичайно, зцілення тіла, щоб полегшити наше страждання, щоб не так боліло, щоб ми могли повернутися в наше буденне життя і в наші заботи. Але коли Господь зціляє, Його прагнення зцілити повністю, зробити людину цілісною, бо тіло все одно помре. А коли зціляється і тіло, і дух, і людина повертається до своєї Божості, тоді вона повертається у вічність. Там, де немає часу, там, де немає хвороб, там, де немає страждань, там, де немає гріха, пристрастей. Вона, людина, тоді обирає свою душу, дух, який в неї є. Дух приймає Духа Божого в це місце, яке називається людиною, і тіло, і дух, Божого Духа. Знаєте, складне місце, нібито проста розповідь про просту ситуацію, але дуже складне. Бо весь світ нас вчить на всіх, знаєте, головне здоров'я фізичне. А Господь тут піднімає питання: ні. Головна людина повноцінна, досконала Божа. Амінь.